Як українкам за кордоном оформити декрет? У цьому відео розберемо покроковий алгоритм дії. Повертатися в Україну спеціально для цього не доведеться. Оформити лікарняний для декрету можна без особистого огляду у лікаря. Актуальні правила отримання декретної відпустки для українок та про декретні виплати розповім вам просто зараз у цьому відео. Поки що лайк йому не ставте, поставте вже тоді, коли додивитеся, але підпишіться, будь ласка, на канал Ільїнойс, щоб не прогавити наші безцінні, просто важливі відео і новини, за якими ми слідкуємо для усіх українців, які зараз перебувають за кордоном. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Декретна відпустка в Україні. В Україні кожна жінка має право на декретну відпустку за умови наявності дійсного листка непрацездатності – лікарняний. Відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами триває 126 днів, 70 днів до народження немовляти та 56 днів після. Однак у разі народження двох і більше дітей та в разі ускладнення пологів декретну відпустку можуть продовжити з 56 до 70 днів. Декретні виплати нараховуються жінкам, які отримали листок непрацездатності в медичному закладі, у якому вони перебувають на обліку. Зазвичай такий листок видають на 30-му тижні вагітності. Крім того, за бажанням матері або батька надається відпустка для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Як оформити декрет українкам за кордоном? Українські жінки, які були змушені виїхати за кордон через війну РФ в Україні, також мають можливість подати заяву на відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами. Як повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я, для цього не потрібно приїжджати в Україну і проходити особистий огляд в лікаря. Медики в Україні можуть сформувати висновки для вагітних пацієнток на підставі іноземних медичних документів, які підтверджують факт вагітності або пологів у жінки. Це може бути як сімейний лікар, з яким пацієнтка уклала декларацію, так і будь-який інший лікар, який має право формувати медичний висновок про тимчасову непрацездатність у цій категорії. Що робити після настання 30-го тижня вагітності пацієнтки? Вагітна має надіслати лікареві поштою чи месенджером перекладені державною мовою та нотаріально засвідчені іноземні медичні документи, в яких зазначено термін вагітності. На підставі цих документів український лікар сформує медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Що робити, якщо пологи вже відбулися? Лікар формує медичний висновок про тимчасову непрацездатність із дати пологів на підставі даних іноземних медичних документів, які перекладені державною мовою та нотаріально засвідчені. Що робити, якщо були ускладнені пологи або народження декількох дітей? Лікар має сформувати медичний висновок не на 126, а на 140 календарних днів.
Ось покроковий алгоритм дій для вагітних українок, які перебувають за кордоном. Звернутися за консультацією до лікаря в країні проживання. Для тих, хто перебуває на 30-му тижні вагітності або пізніше, необхідно отримати іноземний медичний документ, що підтверджує вагітність та її терміни. Перекласти іноземні медичні документи на українську мову та офіційно засвідчити їх нотаріально, проінформувати сімейного або іншого призначеного лікаря про необхідність створення в електронній системі охорони здоров'я листка непрацездатності, передати лікареві в узгоджений з ним спосіб іноземні медичні документи та їхній переклад, переконатися, що лікар зміг успішно сформувати медичний висновок. У особистому кабінеті Пенсійного фонду України перевірити успішність сформованого електронного лікарняного, повідомити роботодавця про є-лікарняний і чекати на соціальні виплати. Декретні – це обов'язкова виплата, яку отримує кожна жінка під час надання спеціального лікарняного вагітність і пологи. Як працевлаштовані, так і безробітні жінки мають право на отримання виплат під час декретної відпустки. Жінка, яка працює, отримуватиме від пенсійного фонду допомогу в розмірі 100% середньої заробітної плати на період декретної відпустки. Для того, щоб скористатися цією допомогою, роботодавці повинні подати офіційну заяву до пенсійного фонду від імені своїх працівників. Мінімальний розмір допомоги на місяць не може бути нижчим за мінімальну заробітну плату, яка наразі встановлена на рівні 7100 гривень, принаймні станом на виготовлення цього відео. Станом на той час, коли ви його дивитеся, просто загугліть. Максимальний розмір допомоги не може перевищувати розміру максимальної величини бази нарахування єдиного внеску. Ця сума дорівнює 15 розмірам мінімальної зарплати. Наразі це 106,5 тисяч гривень. Актуальну для вас цифру теж можете просто загуглити. Для жінок, які не працюють, виплати становлять 25% від місячного прожиткового мінімуму для працездатної особи, це 2920 гривень станом на зараз. Якщо ви маєте досвід у цій темі і маєте щось додати, прошу написати це в коментарях. Загалом же, якщо вам було цікаве і корисне, що найголовніше це відео, будь ласка, ви його вже додивилися, поставте йому лайк, ну і підпишіться на канал Ільїнойс, бо я намагаюся тут тримати вас у курсі усього, що стосується і може бути важливим для українців та українок за кордоном. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.